Четвер, тридцяте березня. Це новини на Т В сім. В Маріуполі окупанти сприяють мародерству та не контролюють правила дорожнього руху на дорогах. Зрадники встановили в Маріуполі пам'ятник російському військовому. Студентів змусили вивчити біографію загарбника, а викладач називає окупанта героєм. Донеччина під постійним вогнем росіян, є загиблі і поранені. Вночі окупанти атакували Херсон. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Маріупольців нема кому захистити. Окупація триває рік, а мародери продовжують безкарно грабувати квартири місцевих. За словами Петра Андрющенко, злодії активізувались на лівобережжі. Під прицілом крадії вулиця Азовстальська. Не контролюють у місті дороги, місцеві скаржаться на часті Д Т П через постійні порушення правил дорожнього руху.
Действительно, зачем у нас автомобильные дороги, если можно ездить по тротуарам?
У планах росіян збудувати індустріальний парк у Маріуполі. Робити це будуть на території заводу «Азовмаш». Про це пишуть прокремлівські медіа. Начебто розмінування території завершили, будуватиме новий об'єкт російська компанія «КамАЗ». Спалені машини, уламки зруйнованих будівель та пошкоджена техніка закладу – все це окупанти розмістили на території Маріупольського зоопарку. Подивитись на тваринок туди приходять дітки, які пережили блокаду і бачили війну на власні очі. Замість відновлення їхньої психіки загарбники навмисно нагадують страждання та біль. Ймовірно, так демонструють свою значимість. Відомий у Маріуполі каратист, зрадник, президент Асоціації бойових мистецтв Олег Шухман співпрацює з росіянами. До повномасштабної війни маріупольці його знали як дитячого тренера з карате. Разом із малечою представляв Маріуполь та Україну на міжнародних змаганнях. Нині ж Шухман возить вихованців в російське місто Орел. Там представляє збірну так званої Д Н Р, повідомляють українські ЗМІ. Загиблих маріупольців скидали у братські могили, а вбивцям ставлять пам'ятники. Зрадники, що перейшли на бік окупантів, шанують росіян, які вбивали мирне населення під час боїв за місто.
В рамках исторического патриотического воспитания и в рамках военно-патриотического воспитания мы проводим свою работу и чтим память наших героев города Мариуполя. Мы благодарны им и помним их подвиги, и будем всегда чтить эту память.
Цинізму окупантів немає меж. На цей час тисячі тіл маріупольців досі не ідентифікували. Не те, що пам'ятник поставити, багато маріупольців не мають можливості навіть відвідати могилу рідної людини. Одна людина загинула, п'ятеро отримали поранення. У середу під вогнем ворога опинились одинадцять населених пунктів Донеччини. Війська Р Ф з авіації продовжують нищити Авдіївку. Вчора влучили ракетою по дитячому садочку, на щастя, без жертв. Бахмут ворог накрив реактивною артилерією. Дві ракети С триста окупанти спрямували по Дружківці. Снаряди поцілили в багатоповерхівку і залізничне полотно. Ворог цілить по цивільній інфраструктурі. У Генштабі зазначають, противник наступає на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
сорок п'ять разів окупанти атакували Херсонщину, били з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків, безпілотників та авіації. Одна людина загинула і ще одна отримала поранення. Зруйновано близько десятків приватних будинків. Вчора війська ер еф прицільно ударили керованими авіабомбами по одному з сіл Бериславського району. Постраждалих немає. Про це повідомив начальник Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін. Строк оренди Києво-Печерської лаври Московським патріархатом скінчився, але священики відмовляються покидати святиню. Станом на сьогоднішній ранок вони разом з деякими вірянами заблокували вхід та не пускають представників Мінкульту, які мають оформлювати передачу майна лаври державі. Врешті-решт, представникам Московського патріархату доведеться покинути монастир, адже продовжувати договір оренди з ним українська влада не збирається.
Зроблений крок на зміцнення духовної незалежності нашої держави, на захист нашого суспільства від старих і цинічних московських маніпуляцій релігією. Україна – це територія найбільшої релігійної свободи у нашій частині Європи. Так, від дев'яносто першого року. Так буде завжди.
Нові правила в Укрзалізниці. Відтепер повертатиметься повна вартість квитка і половина від плацкарту, якщо пасажир оформлює запит не менше, ніж за шість годин до відправлення поїзда. Якщо пройшло не більше години після того, як поїзд вже поїхав, також відшкодовуватимуть повну суму, а не десять відсотків, як раніше. Через каси вокзалу можна повернути усі квитки, окрім плацкарту. Паспортний сервіс для українців в Берліні. Він запрацює з тридцять першого березня в тестовому режимі. Там прийматимуть наших громадян з понеділка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої за живою чергою. Також підрозділи держпідприємства «Документ» вже працюють в Польщі, Чехії, Туреччині та Словаччині. Точні адреси можна дізнатись на сайті Т В сім. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних новин. Будьте здорові!